сімнадцяте вересня дві тисячі рік. Що це сталося? Що ж один плюс один показувалось, коли показувались новини, Григорій Гогадзе вбитий. Але чому? Це що, копіровка російського Т В? Ні. Давайте це ми з'ясуємо і причини, і як це закінчилось посади Кучми, другого президента України. Я Kiril100, це програма історії. Що означає сімнадцяте нуль дев'яте дві тисячі рік? Я говорила на ефірі один плюс один з телевізійних служби новин сімнадцятого вересня дві тисячного року. Це увійде в історію України. Саме Григорія Гогадзе вбили. Це хто? Помічники Кучми, якої задавав Гогадзе інтерв'ю в дев'яносто дев'ятому? Чи, чи самі е, е, помічники Кучми? Ну давайте це з'ясуємо. Ну, ми вже знаємо, Гогадзе із Грузії. І він вчився в університеті е, в Тбілісі е, іноземних мов. І він навчився говорити українською мовою, хоча й грузинською знав. Так, коли говорили в новинах, ставалося збії. Показувалось фото самого Гогадзе, що говор... і потім показувалися пісні вшанування пам'яті її. А потім, під час кінця е, мовлення, коли хотів остатися, продовжати мовлення українське, друге українське телебачення, а тоді вже не, його не показували, а тільки показували пам'яті Григорія Гогадзе. Але чому його саме вбили? З дванадцятого числа, з дванадцятого числа вийшли на мітинг. Ви ж знаєте, Україна без Кучми. Бо це чому? Бо тому що це дуже трагічне подвіяння Кучми. І це дуже не сподобалося їм. А Григорій Гогадзе був улюбленим всім громадянином України, журналістом, але його вбили чомусь. Але з, так, з якогось дати знайшли його тіло. Це було його вбити чомусь.
Продовжуються мітинги. Говорять е, в кінцях Т С Н, е, щоб прийшли мітингувати. Це акція "Україна без Кучми". Але чому? Бо тому оце дуже страшно. І з такої пам'яті герой Гогандзе був таким е, улюбленим всім громадянам України журналістом, якого його вбили. М, Але це не все. Ви бачили, з такої пам'яті ми чекали. Але чому його насправді вбили? Бо Кучмі не сподобалось е, це інтерв'ю і якісь е, запитання від Гоганзе. На сьогодні все. Біографія, друга частина розповідання про героя Гоганзе буде з двадцять дев'ятого жовтня. На сьогодні все. До зустрічі!